Шалом, це Славко. От люди, які не переживали окупацію Херсонщини, як ми з Асією, які не підтримують з нею контактів, оповідають нам на прикладі, вибачте за грубе слово, кримати і ДНРи, що буде погано. Так вибачте, кримота і ДНРа – це русські, і ставлення до них як для русських, як до дерьма. Розумієте? Щодо окупованої Херсонщини, до нас ставляться як до фольксдойчів. Влада пестить людей. От все те дерьмо української влади, місцевої, від кого, ну, від кого, відверто сказати, ми потерпали і навіть тут потерпаємо. Я це оповідав. Там цього всього нема. Я це говорю со скриготанням зубов. По-перше, вони вирішили соціальні проблеми. Вся оця, сука, біднота розжилася, зуби повставляла. Коли це біднота мала б зуби повставляти? Городи не працюють, не те, що вже наймити не працюють, не можна знайти наймита. Хазяї не працюють. Я не кажу, що це довго протриває, але не порівнюйте. Розумієте, в чому різниця? На Херсонщині ще нікому не сказали, що вони русські. Тому що Путін не знає, чи здавати, чи забирати. І тому пестить. Я не знаю, як де-інде, як там буде. Я вірю в Бучу, розумієте, я вірю в знищення всієї цієї сволоти ДНРівської в оцих чотирьохзначних полках. А куди її ще дівати було? Вам цей набрід був би потрібен, донецький? Ні, я б його теж під кулемети пустив. Погано, що ми їх під кулемети не пускаємо, як росіяни зробили з мобілізацією. Тому що предавши раз, предасть всегда. А нам, чесно сказати, скаржитися ненави... Розумієте, мені влада москвинів на Херсонщині ненависна не тому, як вам, що вона погана. Вона мені ненависна тим, що вона московська. Скільки б вони нас не пестили, скільки б звідти сюди не перекачували грошви данини, я все одне буду цю владу ненавидіти. Розумієте, як і чеченці. Вони беруть гроші, носять красний, не знаю, як сейчас, носили красные кроссовки, танцювали свій оце, як його гопак, лезгінку, і ненавиділи. Ви думаєте, кадирівські люблять росіян? Ні. А грошей було кинуто, так що не рівняйте, розумієте? Погано жити на Херсонщині стане тоді, коли там нас, прости господи, оголосять русскими. Поки що вони цього питання всячески уникають, навіть в школьних програмах, про які хотів би поговорити, але, розумієте, мені ненависть очі застить. Ще раз кажу, не то це вам потрібно, щоб довести, що москвини погані. От ДНР так. А як би ви ще ставилися до ДНР? Розумієте, Путін виконує за нас все, що б ми хотіли зробити з донецькими, з луганськими, з кримськими. Він робив це своїми руками, він їх посилав під пулемети. Чого більше желать надо? Зрозумійте, росіяни нам супротивники. Ми сьогодні воюємо, сьогодні вони від нас Отнимають, завтра вони будуть платити нам репарації, а ми будемо їм продавати, якщо ще лишиться що продавати, і не всі втічать на Польщу. Якщо біднота в Україні лишиться через цю кляту війну, то ми їм, може, щось зможемо продати дешеве на Московщину. А східняки нам ворог, розумієте? Останется тільки один, тому що цей концепт Харківської України, розумієте, оці от індустріальний, нікуди не дівся. Поки існуватиме індустрія стара, доти існуватиме і це протиріччя Донецько-Криворожської республіки, Харківського парламента, придуманого еще, я скажу, в тисяча вісімсот сімдесяті годы і ефективного, на відміну від цієї всієї революційної сволочі народницької. Оцей от з'їзд горнопромишленників, він принаймні працював ефективно. І сліди цієї клятої ефективності ми бачимо зараз тільки і москвини їх добивають, всіх оцих Ахметовів, красних і прочих директорів. Хто добиває? Москвини. Ми не спромоглися їх добити. Вони тут з нас кров цю п'ють. Оцим от, як там, Міністерстві українізації чи щасливого повернення маргіналів, чи чого там. Путін їх нищить для нас. Так що, розумієте, щоби Путіну і москвинам бути поганими, не треба, щоб вони ставилися до нас погано. Це, розумієте, хлопський підхід, народнический. Вони погані тим, що вони є, і що б вони нам не зробили, розумієте, скільки б вони нам не заплатили, скільки б не перекочувало сюди грошей, ви ж знаєте, що торгівля існує, ділові стосунки існують. Все одно вони лишаться нижче нас. Розумієте, не треба підстав, щоби їх не сприймати за людей, не треба ніяких підстав, окрім власного переконання. Розумієте? Нігде tego не питать, кого біє в шкури. В шкури ви хочете, щоб я це говорив не з, лит... не з литвинською, не з білоруською вимовою. Так що, будь ласка, лишіть оці розмови про плохую жизнь в Донецьке для себе. Вона плохая, тому що ви за нее боролись. Ми в Херсоні за русский мир не боролись, я скажу. Більшість з нас і проти нього не боролася. Я вам правду скажу, на жаль, загинули люди, на жаль, була зрада, і це лишиться назавжди. Ну, Україні не звикати до, до базарів, на жаль, до всіх оцих от крут. І цей парк в Херсоні лишиться ще одними крутами на, на нашій з вами совісті. Не на совісті москвинів, на совісті оцього всього змосковщеного керівництва, але з московщиного керівництва тут, на тимчасово не окупованій Україні, не менше, повірте мені, нікуди вони не ділися. Це Путін може з ними розправитися на Донеччині, в Криму. Ми не можемо. Бай, лайкайте, підтримуйте і поширюйте.